Вітаю, друзі! Мене звуть Єля, і це новий випуск «Біля малого Франка», який, до речі, присвячений Франковій весні, що відзначається зараз у травні. Давайте запитаємо у наших студентів, що вони знають про Івана Франка. Наспівайте або назвіть одну з пісень, яка покладена на слова Івана Франка.
Один каное човен.
Може бути пісня Віталія Козловського «Чого являєшся мені у сні» і «Один в каное човен».
Чого являєшся мені у сні?
Ой, знаю, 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 добре знаєш, як я люблю тебе, люблю без тями, як... Далі не пам'ятаю.
Скільки мов знав Іван Франко?
Таке ми не знаємо. Хай буде 10.
14.
Знаю, що він був поліглот, я думаю, десь 12.
О, 19.
19. За радянськими підрахунками 14. А насправді з українською мовою 20.
Так, у мене є два варіанти. Я десь чула 19, а десь чула 14. Ну, і оскільки я в нього вірю, то думаю, що він дуже розумний, значить 19.
А який рядок або рядки з його творчості вам найбільше припали до душі?
Як зустрів я тебе край дороги.
Хто ти човен, що шукаєш, звідки і куди пливеш?
Чого являєшся мені уві сні?
В якому факультеті в ЛНУ міг би викладати Іван Франко?
Напевно, історичний.
Філософський.
Він міг би викладати на українську літературу.
В факультеті української літератури.
Факультеті то філологічному.
Я думаю, на жодному.
Добре.
Хоча філософію, політологію він міг викладати спокійно. І журналістику.
Як думаєте, який був улюблений елемент одягу Івана Франка?
Сорочка, вишита сорочка.
Він перший, хто одягнув вишиванку під піджак.
Піджачочок.
Вишиванка. Він перший, хто почав її носити як нарядний одяг.
Вишиванка. Вишиванка і джинси.
Закінчіть, будь ласка, рядки. Вічний революціонер. Дух, що тіло рве до бою, рве за поступ, щастя й волю.
Він ще живий, він ще не вмер.
Він живе, він ще не вмер.
Я не пам'ятаю.
Він.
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 Він. Живе.
Він живе.
Супер, класно.
Він живе.
Класно рухаємось. Він ще.
Він живе, він ще не вмер.
Ще не. Супер, ну.
Я так і знав. Я так і знав.
Чудово.